Ми сьогодні навчаємо діток виготовляти троянди і новорічні іграшки за допомогою атласних стрічок.
По суті, це є один з азів вишивки стрічками. А так як дітки у нас переважно клас п'ятий, шостий, ми не брали складні техніки і е, хочемо навчити їх спочатку від елементарно, від широкої стрічки, е, перетворюючи широку стрічку на малесенькі елементи і потім створюючи е, новорічну композицію. Почалося все зі школи, бо ми працюємо вчителями образотворчого мистецтва зараз, а раніше нам викладали трудове навчання. І от теж по програмі була вишивка стрічками, і там вже, відповідно, трошки старші дітки, восьмий клас. І з восьмому класі я так само, як вони, бо я не мала елементарного поняття, Ганна Олександрівна теж, що таке вишивка стрічками. Ну, але, по суті, нам, як, ми ж вчителі, ми не маємо сказати, право, я не вмію, так.
Я не вмію, нам треба, ми будемо намагатися.
І ми так крок за кроком. Ну, діти настільки зацікавились, що ми... Е- вони кажуть, покажіть нам троянду, як робити, а покажіть, а ми там бачили незабудки, а покажіть, я думаю, як же троянду незабудки, я сама тільки вчусь. Ми так робили мудро, ми вам сьогодні покажемо те, а завтра те. Ну, на слідуючий раз. І зайшли, глянули. Ні, ну, спочатку дивились в інтернеті саму квіточку, але після цього, ну, зрозумів, що декілька технік, що це є, ну, не так вже й важко.
І саме треба звертати увагу на живу квітку, а не квітку, та, що знаходиться.
От, так. Так, ми брали за основу природу.
Жива квітка, як вона розміщення, пелюстки, форма. І старалися, потрошки намагалися відтворити їх.
І, по суті, діти наші вже давно випустились, а ми лишилися в тій вишивці. І вже от скільки, сім-вісім років ми займаємося вишивкою стрічками, вишиваємо, моделюємо одяг. Спочатку робили суто для себе, а потім, ну, вже людям побачили, люди просять на замовлення зробити, то ми так по мірі можливого часу вільного, бо часу не так багато, стараємося щось. Одного тут такого немає. Головне було б бажання і головне було б...
Час і можливості так, щоб приділити, щоб
Так, часом, так. Навіть щось нове, воно стає настільки, нове стає цікавішим, бо от нам, ми вже от те вміємо, те вміємо і кажемо, а давай ми щось зробимо щось нове, бо хочеться проявитися якось себе в якійсь іншій моделі. Так.
різносторонньо поєднати, наприклад, різні квіти.
І діти теж, дивлюсь, перший раз, по суті, бачили і дивлюсь, їм цікаво, бо це така техніка байдуже не лишить нікого.
І діти то теж також хочуть. Вона яскрава, вона за короткий час створюється яскрава, гарна композиція.
І, ну, на майстер-клас теж нас пані Катерина буде запрошувати, будемо приходити для діток робити, але, ну, навіть не знаю. Виставки ми плануємо зробити, але та робота. І ми так <laughs> зробимо одну модельку, навішу, і виходить, що навіть немає часу, щоб, ну, вже настільки широко це все. Ну, ми хочемо.
Ми хочемо створити свою нову лінію в одязі. Ми хочемо створити, ну вже вишивку створили, свою, свою технологію навіть нову. От, ну, будемо пробувати по мірі можливості старатися десь реалізовувати і розвиватися. Правда, Ганна Олександровна?
Ну так, я думаю, що ми разом щось зробимо таке, щоб було яскраво, гарно і людям сподобалось.
Зупинятися не будемо.
Зупинятись точно ми не будемо.
Буду, а я не встигну, ну не вийде.
А в мене не виходить. А я буду пробувати.
Вийде, всіх тобі в когось вийде швидше.
Ой, дивись.
А ти поки дійдеш, ага, ти зрозумієш, і поки вона доробить дві, ти вже три зробиш.
Да?
Не спіши, ти дивись. Формуй пелюсточку, просто знизу раз і загорнула.
Знову ж. Раз загорнула.